Працювати через систему «Прозоро» чи без неї комбінату шкільного харчування. Таку пропозицію розглянули депутати на черговій сесії міськради. Депутат Андрій Лучик напередодні засідання підготував проєкт рішення, який мав би зобов'язати комбінат шкільного та студентського харчування купувати всі продукти через майданчик «Прозоро». Директорка комунального підприємства пояснила, це може зірвати всі закупівлі продуктів і поставить під загрозу систему безперебійного харчування дітей у школах та коледжах.
На сьогоднішній день ми можемо проводити торги на Прозоро, але затруднить трішечки роботу комбінату, тому що на перше вересня ми не знаємо, яка буде ситуація зі світлом, ми не знаємо, яка буде ситуація взагалі з відвідування учнів школ. У нас на сьогоднішній день працює комбінат «Прозоро».
Юрист від комунального підприємства зауважив, що проєкт рішення депутата Андрія Лучика суперечить законодавству і радив оцінювати нинішні цифри.
В цінах немає крамоли, це очевидно, це доведено і показано вже усім. Хто хоче бачити конструктивний підхід, хто хоче бачити факти і цифри, той давно для себе зробив висновки. Хто не хоче цього бачити, а хоче хайп і негатив, той розказує, що там нібито щось не гаразд.
Зрештою, проєкт рішення депутата Лучика не знайшов підтримки у більшості обранців. Втім, він збирається і далі домагатися, аби переконати депутатський корпус зобов'язати це підприємство працювати через «Прозоро».